Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми вишивальними планами на весну 2024. Показати, що би я хотіла вишити, які сюжети переважають, що би мені хотілося розпочати вишивати. Ну що, давайте подивимося, що ж я там собі напланувала. Ну і найперше, що би я хотіла вишити, це я вам покажу лише прев'ю, тому що я вже ці набори розпакувала. Хочу вишити ось такі 4 іграшки на пластиковій основі від торгової марки Wonderland Crafts. Їх уже Чарівна країна не випускає, а я би хотіла вишити. Це ось така ялиночка, артикул FLPL 019, там йде 869 бісерин. Ось така пташечка, артикул FLPL 020, тут йде 925 бісерин. Ось така сніжинка, артикул FLPL 021, тут іде 637 бісерин. І ось така інша сніжинка, артикул FLPL 022, тут іде 901 бісерина. Ці набори я вже розпакувала, я знімала огляд для себе, знаєте, про ці іграшки. І от планую зараз їх вишивати і неодмінно покажу вам свої результати. Далі я, так як іде весна, несе з собою чудову погоду, всюди зелено, гарно, ну і, звичайно, несе нам свято Великодня, і я би хотіла встигнути підготуватися. І хочу вишити ось такі два яєчка від торгової марки Чарівна країна, Wonderland Crafts, ось таке червоне, з такими золотими намистинами, артикул FLK 340, вона мені дуже подобається. І хотіла би вишити в пару ось таке синє з срібними бусинами, артикул FLK 341. Вони мені також дуже подобаються. Ще я собі запланувала вишити ось таку гольничку, таке ось гарне фіолетове колібрі. Це мені було подаровано моєю вишивальною подругою Лідочкою. Я би хотіла вишити. Отже, артикул FLK 478, розмір 10,5 на 14 см, 10 кольорів і 1227 бісерин. Також хочу вишити, мені дуже подобається цей набір.
І ще я собі запланувала щось повишивати від торгової марки Woodstitch. Хочу вишити ось таку весняну машинку. Ось така вона гарна, тут такі квіти, ну, вірніше, квіти, ну і квіти, і ягідки. Артикул WS045, розмір 14 на 20 см. А тут вказано, що це набір, насправді це заготовка, тут 25 кольорів, і я буквально нещодавно придбала бісер і планую, ну, в скорім часі буквально розпочати вишивати цю машинку. Хотіла вишити ще зимою, але, на жаль, не встигла. Хотілося вишити до весни, ну, але життя вносить свої корективи. Ну, і вже хочу вишити протягом весни, якраз до літа, літню машинку. Ось така вона гарна, жовта. Жовта машинка, жовті соняхи, і лише виглядає отут де-не-де така причаїлася рожева квіточка. Отже, артикул WS044, розміри 17 на 12 см. Тут же з бісером, мене от навіть тріснуло упакування, тому хочу я вишити. Ще я хочу вишити ось такий будинок мрії, артикул SH024, ось такий гарний. Розмір 22 на 16 см. Дуже я хочу вишити, тут вказано 23 кольори. Бісер я купувала у виробника, тут така фанера досить цікава, темненька, і я би хотіла вишити. Ще запланувала собі вишити ось таку підкову, кінь у квітах від торгової марки Woodstitch, ось такий гарний. Тримаю трошки збоку, щоб не було видно артикулів бісеру. Розмір 19 на 22 см, і тут 20 кольорів. Буквально нещодавно я придбала бісер, і цю заготовку я купувала з рук у групі в Телеграмі «Розхомячка», буквально забрала собі, думаю, хай буде, вишию. Мені дуже подобається цей сюжет. Переходимо далі. Навесні, коли стає тепло, коли погода більш-менш дозволяє, ми намагаємось десь виїжджати з родиною в ліс, на природу, в зоопарк, просто, знаєте, змінювати трошки обстановку. І я дуже люблю вишивати в подорожах, в машині, якийсь процес невеличкий. І я якраз вибрала для себе ось цей процес. Хочу завершити нарешті вишивати ось такий набір від торгової марки Фрузелок, патрон, артикул 1603, і тут в нас 18 кольорів. Дуже я хочу вишити, ось стільки я <laughs> вишила, не знаю, не пам'ятаю, коли я купувала, Позаминулого року, 22-го, здається. І от буквально протягом 23-го, що я вишила, зовсім нічого. Там щось, здається, більше 2000 хрестиків, щось таке. Хочу дуже вишити, і це в мене буде такий дорожній процес, або навіть процес на вулиці, коли діти граються в пісочниці і є можливість повишивати, то я беру ось цей, буду брати з собою ось цей набір. Ще я собі запланувала вишити ось таку маю схему для вишивки бісером від торгової марки virena. Це свята великомучениця Злата Хриса Мехленська. Артикул 323 на форматі А4. Тут йде 14 кольорів. Я хочу вишити, вам трошки буде блистіти, але вже не хочу витягувати з цього пакетику, бо постійно я його туди-сюди планувала вишити протягом літа минулого року, але не встигла. І хочу вишити також, я ось так собі їх поклала, свята великомучениця Соломія, артикул 281, і тут йде 10 кольорів бісеру. Я купувала бісер у виробника, ну і хочу протягом весни вишити ці дві схеми. І ще я собі запланувала два процеси. Отже, хочу вишити ось ці дві зайки від Світлани Січкар. Я вам ставлю фотографію. Це зайка-ягідка, ось така гарна, там 27 кольорів. І хочу вишити зайку піон, там 25 кольорів. Я маю і нитки, я маю і канву, все для того, щоб вишивати, але постійно чомусь відкладаю. Тому вже я налаштована серйозно і планую протягом весни сісти і розпочати вишивати. Ось такі мої плани. І ще, звичайно, хочу вишити ще дещо цікаве, наборчики, тому що в мене переважно все вишивка по дереву, і, звичайно, моя хом'яча нірка поповнюється лише дерев'яшками, а хотілося б, щоб поповнювалася якимись вишивальними і дуже гарними наборами. І я собі запланувала вишити ось цей чудовий, дуже гарний набір від торгової марки Абріс Арт. Називається «Весняний мотив». Артикул АН 164. Ось такий гарний. Розмір 20 на 16 см. Вишивається на канві 18-го каунту.
36 кольорів. Ось така, дивіться, який гарний сюжет. Мені здається, що там не дуже багато вишивати. От, і мені би, знаєте, я так собі вирішила, весна, чом би не вишити такий весняний мотив. Цей набірчик мені був подарований моєю подружкою Леночкою. Леночка, якщо ти дивишся це відео, я тобі передаю велике вітання. Мені дуже подобається цей набір, і я хочу його розпочати вишити. Не знаю, чи завершити, але хочу розпочати. Не знаю, хочеться мені якихось стартів, нових емоцій, вражень, і я думаю, що цей набір – це саме те. І ще я собі запланувала також розпочати, завершити, я вже навіть боюся говорити це слово. Цей набір в мене вже лежить досить давно, і хочу я його розпочати вишивати. Це ось такий набір піони і дельфініуми, артикул 35 257, розмір 30 на 38 см. Я не знаю, цей набір у мене просто лежить, і де-не-де, от я навіть побачила, що в мене прев'ю вже з якимись плямами і дуже багато пилу там чомусь от під низом, не знаю. Хоч ніби він запакований, я його ні разу не відкривала. От тому це знак, що вже потрібно відкривати і вишивати. Дуже гарні тут такі кольори, дуже гарні. Ось така канва 18-го канту. Ой, тут така дріботінь біла там, біла аїда. От, я щось вже відвикла від такого дрібненького, але сюжет дуже гарний, шикарний, я би хотіла розпочати. Не знаю, чи завершити, але розпочати то точно. Ну, ось такі мої вишивальні плани на цю весну. Я маю надію, що я їх втілю, принаймні частину. Ну і, звичайно, я залишаю собі місце для якихось неочікуваних стартів, тому що нещодавно була виставка, і наші дизайнери, торгові марки підготували досить багато новинок, і хочеться купити все майже, і все хочеться вишивати, лише бракує часу, ну і, звичайно, натхнення. Тому з таким гарним настроєм я йду втілювати ці плани в життя і ділитися з вами своєю цією вишивальною красою, процесами, стартом. Дякую вам за увагу! Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо! І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!